Доброго ранку. Хочу всім показати і зняти, як я готую лікарство, ліки від изжоги, бо вже місяців 7 назад до мене зненацька прийшла изжога. Короче, задовбала вона. Поліз в інтернет, понаходив народні рецепти і думаю, попробую, як воно буде. Значить, рецепти знайшов, що дуже гарно допомагає картопля. А потім другий рецепт знайшов, що допомагає яйце. І третій рецепт я знайшов, допомагає морковний сік. Значить, вирішили ми зробити два в одному. І картопля, і яйце. Значить, беремо 4-5 картоплин. Ось порізали картошку, перетрем на електром'ясорубці. У нас ще така осталася дуже, дуже гарна штучка. Можна на теркою перетерти. Но її погано терти одним, що пальці можна постирати. Ось картошка перетерта. Зараз відкинемо на марлю. Ось відкинули на марлю і відіжмемо зараз. Ось віджали і получилося пів чашечки. А там я читав, ну, в інтернеті там люди пишуть, що треба спочатку 20 грамів і потім це значить треба пропити цілий місяць і дозу увеличувати, значить збільшувати 20, там 40, потім через неділю 60 грам. Короче, аж доходить до стакана. Мені хотілося б подивитися на ту людину, яка стакан оцього картофельного соку, так скажем, вип'є. Я хотів би подивитися на його лице.
І зразу другий рецепт. Після того, як я випив картофельну сок, ми беремо яйце, відділяємо білок від жовтка. Отак воно виходить там у чашечці. Жовток у нас не пропадає. Ми його, що вийшло, як перетерли картоплю, туди виливаємо жовток і будуть у нас деруни будуть. Отакі смачні. І ось получились такі деруни. Зранку я випивав по пів чашечки картопляний сік. І через десь хвилину білок з яйця випивав. Це на голодний желудок. І вечором так же само. Пив я десь 2 неділі. Через 2 неділі в мене почала пропадати изжога. Потім вечором уже я не робив картопляний сік, не, ну, перестав пити один раз тільки зранку. Пив десь, ну, місяця по два. А чого? Щоб жовток з яйця не пропадав, то вон виходили деруни. Так що рекомендую. І не треба бігати за пігулками в аптеку. Народна медицина допомагає. Перевірено. Всім до побачення.